Гарбуз є цінною агрокультурою, оскільки всі його частини придатні до вживання та містять корисні сполуки. Особливу харчову цінність має гарбузове насіння, яке є багатим джерелом білка, поліненасичених жирних кислот та мікроелементів. Воно сприяє зміцненню серцево-судинної системи, підтримці здоров'я організму та зниженню ризику розвитку захворювань. Одним із ефективних способів використання гарбузового насіння є його подрібнення до стану пасти. Такий продукт зберігає всі корисні властивості насіння, має ніжну текстуру та може використовуватися як альтернатива традиційним горіховим пастам. Проте отримання якісної гарбузової пасти вимагає ефективного подрібнення. Традиційні методи не завжди забезпечують рівномірну консистенцію та стабільність продукту. Для вирішення цього завдання спеціалістами компанії Глоубкор була розроблена технологія подрібнення гарбузового насіння за допомогою колоїдних млинів C L M. Принцип роботи колоїдних млинів C L M базується на системі ротор-статор. У процесі подрібнення між ротором і статором створюються потужні гідродинамічні сили та сили зсуву, що забезпечують ефективне диспергування, гомогенізацію та рівномірний розподіл всіх компонентів гарбузового насіння у пасті. Паста з гарбузового насіння, отримана за допомогою колоїдного млина Глоубкор, має однорідну консистенцію, не розшаровується та є ідеальним інгредієнтом для харчової промисловості. Вона може використовуватися у виробництві соусів, кремів, кондитерських виробів та дієтичних добавок. Крім цього, колоїдні млини Глоубкор мають низку інших переваг, серед яких варто виділити наступні: регульований зазор між ротором і статором, що дозволяє контролювати ступінь подрібнення гарбузового насіння та отримувати потрібну текстуру пасти. Відсутність перегріву під час обробки завдяки ефективній системі охолодження, що зберігає всі біологічно активні речовини оброблюваного насіння. Виготовлення контактних деталей млинів із нержавіючої сталі, що забезпечує чистоту та безпечність вживання отриманого продукту. Висока продуктивність моделі млинів для роботи як на малих підприємствах, так і у промислових масштабах. Легка інтеграція у виробничі лінії, простота обслуговування та очищення. А які проблеми, що складно вирішуються, є на вашому харчовому виробництві? Розкажіть про них у коментарях. Додаткову інформацію про технологію та обладнання Глоубкор для подрібнення гарбузового насіння ви можете знайти, перейшовши за посиланням у першому коментарі або на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка глобекоре крапка ком.